Тема нашого уроку сьогодні – алгоритми з розгалуженнями для опрацювання величин. Фрагмент алгоритму розгалуження починається з команди перевірки умови, і результатом виконання цієї команди може бути істина, так, true, або хиба, ні, false. Наприклад, квитки в кіно буде умовою. Якщо вони є, тобто так, то ми йдемо в кіно. Якщо їх немає, тобто ні, то відповідно ми залишимося вдома. Блок-схема. Давайте подивимося на блок-схему повного розгалуження. Перше, що у мене стоїть, це визначення значення логічного виразу. Наприклад, там може стояти x більше нуля, y більше або дорівнює 100. Якщо у мене буде true, тобто так, то виконається послідовність команд 1. Якщо false, тобто ні, то виконається послідовність команд 2. Ну і потім програма йде далі за алгоритмом. Зверніть увагу, що тут виконається одна із двох послідовностей, тобто або послідовність команд 1, або послідовність команд 2. Неповне розгалуження. У мене також стоїть тут значення логічного виразу. Потім перевіряється умова. Якщо істина, то виконається послідовність команд. Якщо хибно, то програма йде далі за алгоритмом. Зверніть увагу, що в неповному розгалуженні може бути випадок, коли послідовність команд, яка записана в розгалуженні, може не виконатися, якщо буде відразу у нас хибно, бо програма йде далі за алгоритмом. Запис мовою програмування Object Pascal. Повне розгалуження. Зверніть увагу, що командні слова виділені. If – логічний вираз, when – begin, послідовність команд 1, end, else begin, послідовність команд 2, end. Зверніть увагу, якщо у вас в послідовності команд стоїть одна команда, тобто одна дія, то begin і end можна не писати. Наприклад, if x дорівнює 0, if перекладається як якщо, when перекладається з англійської тоді, d присвоєно 25 плюс x, else інакше, d присвоєно 2 помножити на x. Якщо у мене буде x 3, перевіряється умова. 3 дорівнює 0? Ні. Тобто це хибно. Тоді буде виконуватися дія d присвоєно 2 помножено на x. Якщо x буде 0, тобто так, то виконується дія d присвоєно 25 плюс x. Одна із цих дій обов'язково виконається.
Неповне розгалуження. If x дорівнює 0, then d присвоєно 25 плюс x. Тобто у мене одна дія. Якщо x не буде дорівнювати 0, то програма піде далі за алгоритмом. Давайте складемо разом програму для обчислення виразу а плюс 2b в дужках поділено на а мінус 3b в дужках. Для початку нам потрібно розділити чисельник та знаменник. Чисельник присвоюємо y, а знаменник присвоюємо x. Першу дію, яку ми виконуємо, знайдемо знаменник а мінус 3 помножено на b. Тому що може бути такий випадок, що знаменник буде дорівнювати нулю, а на 0 ділити не можна. Якщо х дорівнює нулю, тоді ділити не можна. Інакше, тобто false, y дорівнює а плюс 2 помножено на b. Тобто знаходимо чисельник. І потім виконуємо дію. Знаходимо вираз, тобто z, дорівнює чисельник y поділити на знаменник x. Зверніть увагу, що змінні у нас а та b дані у нас за умовою задач. X, Y та Z ми записали для того, щоб виконати це завдання. X – це в нас знаменник, Y – чисельник, Z – це саме ділення чисельника на знаменник. Давайте подивимося на блок схему. Стоїть початок. Потім вводяться дані А і Б. Знаходиться Х. Коли знаходиться Х, перевіряється умова, чи х дорівнює нулю. Якщо це істина, тобто так, повідомити. Вираз значення не має, ділення на 0. Якщо це хиба, то в нас виконуються дії. Y присвоєно а плюс 2b та z присвоєно y поділено на x. Тобто ось ми знайдемо своє z і повідомимо значення змінної z. Тобто виведемо результат. В кінці алгоритму пишемо «кінець». Запис програми мовою Object Pascal.
Перший рядок написано: процедура, форма 1, button 1, клік. Тобто написано: на формі 1 знаходиться кнопочка 1. При натисканні виконується програма. Далі записані змінні A, B, X, Y, Z. Вони в мене дійсного типу, тому що від ділення не завжди отримуємо ціле число. Begin – початок. А присвоєно текстовому колі 1. B присвоєно текстовому колі 2. Потім виконується дія. Знаходиться знаменник. X присвоєно а мінус 3 помножити на b. If, тобто якщо x дорівнює 0, і це буде так, то then далі в мене стоїть мітка, на яку буде виведено напис: "Вираз значення не має. Ділення на 0". Else, інакше, begin, тому що в мене тут дві дії, знаходиться чисельник. Y присвоєно a плюс 2 помножити на b. І потім z присвоєно чисельник поділено на знаменник. Y поділити на x. І у мітці буде виведений результат, тобто z. Далі end – кінець. І знову end – кінець. Тому що в мене тут два begin, тому в кінці стоїть два end.